Дев'ять років проведе за ґратами мешканка Кривого Рогу, яка розголошувала інформацію про розташування підрозділів Нацгвардії та закликала агресора більше бити по нашому місту. Комплексні заходи щодо колаборантки проводили за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
За публічного обвинувачення прокурорів Дніпропетровської обласної прокуратури суд визнав винною мешканку міста Кривого Рогу за фактами розповсюдження матеріалів із публічними закликами до насильницької зміни державної влади, несанкціонованого поширення інформації про розташування військових формувань та заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України.
Вона підбурювала ворога запускати більше ракет по Кривому Рогу. Серед іншого встановлено, що на своїй сторінці пропагандистка засвітила розташування українських військових. Служба безпеки викрила поплічницю Росії та блокувала її підривну діяльність у квітні дві тисячі двадцять третього року. На підставі доказів, зібраних ес бе у, агітаторку визнано винною за несанкціоноване поширення інформації про переміщення зе ес у, дії, спрямовані на захоплення державної влади, а також виправдовування збройної агресії ер еф проти України, глорифікація її учасників. Вироком суду їй призначено дев'ять років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва обласної прокуратури.